Скоро буде новий рік, тому загадуйте бажання всі. І ще попросіть, щоб був мир на Україні. Подарунки будуть у всіх, окрім тих, окрім тих, хто себе погано вів. Подарунки будуть у всіх, звісно, окрім тих, хто себе погано вів. Ха-ха! Я вас вітаю з Новим роком і бажаю щастя, миру і добра. Апчхи! Новий рік — це час для бажань. Новий рік — це час для бажань. Є-є! Я хочу на Новий рік собі, собі, хочу новий мікрофон. Святий Миколай, на тебе чекають всі діти, щоб ти приніс нам подарунки. Вау-вау! Подарунки будуть у всіх, окрім тих, окрім тих, хто себе погано вів. Подарунки будуть у всіх, звісно, окрім тих, хто себе погано вів. Подарунки будуть у всіх, окрім тих, хто себе погано вів. Вітаю з Новим роком!